Адампільський елеватор готовий розпочати свій другий сезон переробки. На сьогодні це підприємство одне з найпотужніших не лише в області, а й в Україні.
Ми готові приймати за добу до трьох тисяч тонн кукурузи, пшениці менше, бо там не так вона по класам ділиться. Готові прийняти ну, до двохсот тисяч тонн кукурузи в цьому році. Ми. Кукуруза переважно йде на експорт. Якщо порти там ніяких нам перепон не ставлять, то відправляємо по тридцять шість вагонів на добу.
Найсучасніше обладнання американського виробництва дозволило налагодити тут безперервний цикл приймання та переробки зерна.
Перший, другий автоприйом – це по сто п'ятдесят тонн на годину кожний автоприйом приймає. Це триста тонн на годину ми можемо прийняти зерна при безперервній подачі.
І далі.
Потім це все зерно перекачується в оперативні силоса, а з оперативних силосів це зерно попадає на сушарку. З сушарку воно висипається в силоса сухого зерна, а звідти вже на вагони.
Працюють адампільські переробники з хліборобами Хмельниччини і Житомирської області. Кажуть, потужностей вистачає на всіх, незважаючи на щорічне зростання валу зерна.
Хмельниччина на сорок дві тисячі гектарів більше посіяла до минулого року. Плюс врахувати те, що ще в минулому році ми п'ятдесят тисяч додали, це сто тисяч гектарів ми ввели в оборот сьогодні ріллі, яка засіяна в основному зерновими і технічними культурами.
Наразі обласна фахова комісія підтвердила готовність до роботи десяти елеваторів. Решта хлібоприймальних підприємств краю демонструють вісімдесят п'ять до дев'яноста відсотків готовності. Анна Чешук, Дмитро Сорокін зі Старосинявського району для Подільської панорами.